В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Росіяни скинули вибухівку на житловий будинок Середина Буді. Депутат Сумської обласної ради вбив людину під час полювання на Кролевеччині. Прикордонники показали, як б'ють по позиціям окупантів на Сумському напрямку. У ніч на неділю в місті Середина Буда через російський обстріл горів житловий будинок. Про це повідомив кореспондент «На межі» Сергій Солдатов. За його інформацією, 22 червня у місті пролунало два вибухи. Росіяни скинули вибухівку з дронів. Вони влучили у торгівельну точку у центрі міста та у приватний житловий будинок. Відео цієї пожежі оприлюднили рятувальники. На кадрах видно, як на місце пожежі прибуває підрозділ ДСНС. Рятувальники локалізували загоряння, запобігши його подальшому поширенню, і ліквідували пожежу. За їх даними, вдалося врятувати дві оселі громадян та дві господарчі будівлі. Депутат Сумської обласної ради застрелив людину під час полювання. Подія сталася 21 червня близько 19 години на території мисливського господарства «Північний ліс», що розташований в селі Заріччя Кролевецької громади. Як інформує прокуратура Сумської області, під час пристрілки власного мисливського карабіну депутат замість встановленої мішені вистрілив у працівника лісництва, який перебував у зоні ведення вогню. Від отриманого вогнепального поранення 46-річний потерпілий помер на місці події. Наразі підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового утримання. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За інформацією медіа, мова йде про Ігоря Кашука, який обирався до обласної ради від партії «За майбутнє». Волонтерка з віддаленого села. Школярка Валерія Капелько організувала справжній волонтерський центр у селі Уздиця. Це найвіддаленіше село Глухівської громади. Про роботу юної волонтерки дивіться у сюжеті з архіву «На межі».
Школярка відкрила волонтерський осередок у найвіддаленішому селі Глухівської громади. Одинадцятикласниця Валерія Капелько з Уздиці виготовляє окопні свічки для українських військових. Дівчина говорить, що працювати доводиться вночі, бо вдень потрібно навчатись і допомагати мамі.
В соцмережах повзала і багато натикалась на відео, де наші захисники мерзнуть в окопах, як вони воюють, як йде штурм. І мене це трошки зацепило. Виготовила я 120 свічок, є ще в запасі, залишилось тільки залити. Мало матеріалу просто.
Валерія зізнається, що у першу чергу старається для батька, який вже 1,5 роки на фронті. Хоча він і не у захваті від ініціативи доньки, адже розуміє, наскільки важка ця справа, а тим паче, якщо працювати самостійно.
Батько Капелько Володимир Петрович, воює він зараз на Донецькому напрямку. Мав два поранення на нозі і на спині. Зараз наче все добре. Живий, майже здоровий. Він не любить, коли я повзаю по холоду, це збираю все. Йому треба, щоб я сиділа рівненько.
Староста Уздиці Ольга Єременко розповідає, що у селі проживають в основному пенсіонери. Допомога армії тут обмежувалася збором коштів та теплих речей. Валерії довелося починати все самій.
Саме віддалене село у нашій громаді, відстань від нашого села до громади 27 кілометрів. В ньому зареєстровано 297 чоловік, проживає 202 на сьогоднішній день. Транспортне сполучення з громадою – це таке болюче питання. Автобусного сполучення з райцентром немає. Взагалі люди виїздять на попутних транспортах, здебільшого своїми власними автівками, а уся комунальна сфера, поштовий зв'язок до нас приїздить на село на місце.
За словами пані Ольги, односельчани підтримали ініціативи юної волонтерки. Зокрема, допомогли матеріалами, які необхідні для виготовлення окопних свічок.
Баночки всі вона назбирала по людях, хто мог, їй допомагав. Кардоночку вона понаходила у закладах торгівлі. І ми звернулися до наших місцевих любителів-пасічників за воском. Люди відгукнулися, хто міг і чим допоміг. Звісно, ми всі за Україну. У нас зараз 22 хлопці боронять нашу державу. І 4, на великий жаль, ми вже похоронили.
Державна прикордонна служба України оприлюднила відео удару українських військових по позиціям росіян на Сумському напрямку.
1000 євро на господарство. Жителі Шосткинської громади придбали корів, свиней, домашню птицю, бджолині сім'ї, саджанці та техніку для обробітку землі в рамках проєкту обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Всього благодійники підтримали 150 місцевих родин. 150 домогосподарств Шосткинської громади цього року отримали по 1000 євро на започаткування та розвиток власної справи. На території України такий проєкт був реалізований вперше, розповідає регіональний фахівець програми підтримки домогосподарств Сумської обласної організації Червоного Хреста України Марина Мороз.
Програма підтримки домогосподарств фінансується Шведським Червоним Хрестом і триває вона вже дев'ятий місяць. Розпочалась у минулому році, активна фаза почалась у грудні минулого року, і почали ми її реалізувати з Клишківського і Чапліївського старостинських округів. Потім долучилися Воронізький старостинський округ і саме місто Шостка. Всього на участь у програмі подало 309 учасників, ми обрали 150, як то було передбачено програмою. І це переважної своєї більшості 80% сільськогосподарський напрямок, а взагалі програма мультисекторальна. Є і перукарські послуги, і сфера обслуговування, і ремонтні роботи, але переважно це сільське господарство, причому найбільше це все ж таки рослинництво.
За словами Марини Мороз, люди витрачали виділені кошти на купівлю домашньої худоби, посадковий матеріал та спеціальне обладнання.
Програмою було передбачено надання 38 тисяч гривень. Учасник мав скласти план використання коштів. Сума гранту розбивалась на два транші. Перший транш отримали на початку травня. Після того ми провели моніторинги освоєння цієї суми, тобто що придбали наші учасники. І після того, як ми перевірили, що все було придбано, було погоджено на наступний транш 148 учасників. На жаль, два учасника зійшли з дистанції. Міг бути і посадковий матеріал. Як ми бачили сьогодні, це і саджанці для саду. А так, в принципі, і худобу покупали, і корови, трактори, навісне обладнання, косарки, деревообробні станки. Тобто теплиці, будь-що, що допоможе домогосподарству стати на ноги або розвити свій початковий бізнес, тобто відновити джерело доходів або встановити нове джерело доходів.
Житель Чапліївки Володимир Манько витратив грант на придбання бджолиних сімей. Чоловік вже понад 30 років тримає пасіку. Завдяки програмі розширив її до 150 вуликів.
Я вже не думав їздити за пчелами за Западну Україну. Думаю, ну що, деньги же надо на то, чтобы дорога 10 тысяч стоит, и водителя нанять, и машину все забивать 2000 километров туда, тысячи назад убивать. Это же не так-то просто. А сейчас военное время, все бывает на дороге. И штрафы, и все бывает. Но решив, 3 года я не ездил на Западную Украину за пчелами. Ну, вже бачу, що із зими виходить процентов 50 пчелы, что надо, если мы хотим развиваться, надо ехать. Ну, я решился, поехал, привез. И грант мне помог в деньгах.
Надія Доброна, яка також проживає у Чапліївці, за рахунок гранту придбала саджанці фруктових дерев. Жінка говорить, що сад приносить їй непоганий додатковий заробіток.
Благодаря цьому проєкту Красному Хресту я вирішила ще більш посадити, то посадила ще молоденькі і абрикоси, і персики, і вишні, і шпанки там посадила. Ну, не шпанки, ну, ранні, коротше, черешня там вишні скрещені, от ранні таке. Ну, посадила. І хочу ще трошки по осені посадити там, посадити, тому що вже года треба трошки уменьшати картошки, все це. Мої хлопці допомагають, все, і внуки кажуть, надо, давай ще, мамо, ще трохи посадимо, ще осінню, там небагатко, ну посадимо.
Також жінка замовила свердловину і тепер має можливість поливати сад та город у літню спеку.
Скважина завжди повинна бути, тому що другий раз як засуха, хоч і великі дерева, але хоч по відерцю раз у неділю, сьогодні стики, завтра стики, то раз у неділю треба поливати по відерцю, хоч як засуха. А так, як садиш молоденькі саджанці, так треба цілу недільку поливаю я, щоб воно прийнялося. Я заплатила 21 600 заплатила, ну, а люди проводять і дорогше, і все. Ну, мені так вийшло, хлопці приїхали, позвонила їм, знайшла їх. Каже, ми дещо пробили. Ну, молодці, звісно, пробили. Вода дуже гарна, і хоч і напитися, хоч хазяйству, дуже гарна вода. Пробили, спасибо їм.